Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. А це шопотиха біжить по магазину, біжить та думку гадає, думає, що вам ще в якому відео набрехати, що показати, що цікавого розказати. До речі, якщо ви ще не підписані на канал Шопотихівни Шопотихи Шустра Розпаковка, раджу все зробити як можна швидше, бо там багато цікавих різних відео і навіть є А С М Р. А це насправді просто біля дома заприметила новий магазинчик. Ну, як заприметила, Google Map показав мені. І я оце вирішила сходити туди на розвідку, подивитися, а що там продають, взагалі себе показати, звісно ж, і познімати щось для шоців.
Магазин.
Магазинчик виявився непоганий, так собі. Ну, головне, що парковка є, і вона завжди така, що є де припаркуватися, хоча і не крита. А що по продуктах? По продуктах, ну, харчове сміття присутнє, а також присутнє щось інтересне, знаєте, оце ось отаке, отаке, таке, оте всяке. Палець вгору за огляд магазу. Ну і, звісно, підписка від вас.